двадцять восьме жовтня. Наша потреба. Справжня проблема в цьому світі – як позбутися гріха. Кожен знає це в глибині душі. Нам потрібна не інформація, а допомога. Коли Христос знайшов розслабленого біля купальні Віфезди, жодні розмови про його стан і про те, як він туди потрапив, не допомогли б, як і обговорення того, що йому слід робити. Людина була безпорадною. Вона нічого не могла зробити і знала це. Христос дав йому те, чого йому не вистачало – силу і життя. Таким був шлях Христа. Книжники і вчителі закону ходили за ним, обговорюючи технічні питання і розмірковуючи між собою. Але ті, хто хотів отримати допомогу, отримували її. Сьогодні ми самі по собі перебуваємо в такому ж стані, як і той розслаблений чоловік, безсилі, нездатні самостійно відділитися від гріха, який тримає нас. Тому Христос за наші гріхи дав самого себе, щоб від злого сучасного віку нас визволити. Галатів один чотири. Ми потребуємо щирого жалю та покаяння, яке спонукає нас прагнути цього визволення. Але ми не повинні докоряти і засуджувати себе в марних зусиллях домогтися такого глибокого покаяння, щоб Бог змилувався над нами. Божа любов і жалість уже звернені до грішника, і в Христі дароване покаяння всім, хто до нього звернеться, бо його Бог підвищив своєю правицею на начальника і Спаса, щоб дати Ізраїлеві покаяння і прощення гріхів. Дії п'ять тридцять один. Нам потрібна сила, і Він змученому дає силу, а безсилому міць. Ісаї сорок двадцять дев'ять. З усякою силою, за могучістю слави Його. Колосян один одинадцять. Нам також потрібне нове життя, і Він прийшов, щоб ми могли мати життя, і до того ж з подостатком. А мій Бог нехай виповнить вашу усяку потребу за своїм багатством у славі у Христі Ісусі. Филипян чотири дев'ятнадцять. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.